Бо були бараки вздовж, а на кінці туалет, така розвалюха, яка замерзала зимою, так, чотири очка чи п'ять. Двері ніколи не закривались. Бараки були обшарпані, об... страшні, чорні, затикані мохом діри. На вік... віконце було невеличкі грати були. Нам відразу номери, як тільки приїхали, номер дали. По-перше, дали нам робочу робу, як назвали, робоче вбрання. Тож була така сукенка чорна, дрелік такий. Потім бушлат, валянки, такі сто, вже номер підшиті скільки разів. Потім шапка-вушанка і онучі. Одне, що було нове, то були онучі, щоб це. Ну, і треба було пришити номер собі відразу на бушлат. О дев'ятсот дванадцять в мене був номер. І так ми відразу в бараки поселили нас. Барак був на, на дві секції, як називали. Секція нари, сплошні нари, верхні і нижні. З одної сторони двадцять п'ять чоловік і вверху двадцять п'ять. І з тої сторони двадцять п'ять внизу, двадцять п'ять. сто чоловік з одної сторони, так само сто чоловік з другої сторони. двісті чоловік в, ба-, в одному бараці. Посередині була так звана сушилка, яка мала висушити валянки, бушлати, які намокли за цілий день. Ви представляєте, і вони так розігрілись і розпарились, і ми так на другий день натягали. А в коридорі був такий желізний, е, е, ну, такий, як вам то сказати, вздовж такі суски були, то умивальник такий був, який наливалась вода, і такі сусочки, ото що підходили, ото так мились ми, то таке було в нас сміття. Зимою воно холодне, і навіть і замерзало, ото так що ми жили. Бо це ж була одна пічка невеличка така, желізна, мала нагріти цілий той барак. Та й ще був лампочка така вверху, малесенька, що вночі було темно, не видно було світа Божого.